О, Господи, що з моєю дитиною? Чому в неї затекло очко? Невже з нею щось не так? Ким стикається дуже багато дівчат, особливо якщо це перша дитина і перший їхній досвід. Тож я розкажу наш досвід з нашим затекшим глазиком до п'яти місяців. Хапай смаколики і присаджуйся поудобніше. Зазвичай це проявляється як обична стандартна сльозотеча, іноді з невеликою кількістю сльозогнійного виділення. Причина зазвичай проста: слізний канал ще повністю не сформований, коли сльози не проходять через слізний канал і починають там накопичуватися у куточку ока. Або по-научному, як кажуть, дакріостеноз або дакріоцистит. Більшості діток вона само по собі проходить до року. Так як я навчаюся в медичному університеті, і коли я стала мамою, для мене це просто було щось чимось. От тепер я зрозумію, що, як кажуть, коли вдягнеш ці тапки, ти зрозумієш, що мозок твій тебе покинув. Ми боролися, робили масажики вокруг цього слизного каналчику. Я промивала її фізрозчином і утром, і в обід, і ввечері, бо глазик дуже сильно закісював, закишав. Закишав. Ви мене зрозуміли. Тож я робила їй фізіологічним розчином, промивала око і робила їй ромашку запарювала, також промивала, бо це антибактеріальне средство. Коли нам було сім чи шість місяців, я їй робила масажик, це ж все робила. І я просто відчула, як воно щось там луснуло трошечки, і після цього перестало затікати очко. Я не знаю, чи це за допомогою масажів, чи це за допомогою промивань, чи це просто вона почала так швидко рости, що воно само там розірвалося і почало, так сказати, нормально, правильно функціонувати. Але ось такий в мене досвід з тим, бо я дуже сильно нервувала і переживала, бо я мама вперше була. Ну і, в принципі, і зараз. Е, також дуже важливо підтримувати чистоту очей, частіше умивати. Як я робила цей масаж? Я натискала на внутрішню частину кута ока і прямувала до, в принципі, до носика. Ну, я думаю, ви це загуглите, подивитесь, як цей масаж правильно робити. Іноді буває, що сам по собі слізний канал не розривається і продовжується накопичуватися ця рідина, і з цього йде запалення, і потім вже стає набагато хуже, скажімо так. Це набряк, почервоніння або щось ще, якась побочка, і ви розумієте, що так не повинно бути, вам потрібно звернутися до лікаря. Також потрібно звернутися до лікаря, якщо вам вже більше року, бо до року це, в принципі, норма, після року це не норма. Тож треба звернутися або до педіатру, або одразу до офтальмолога. Отже, який можемо зробити висновок? Затікання ока – це нормальний фізіологічний процес, але за цим потрібно слідкувати і тримати очі в чистоті. Не знаю, наскільки було інформативне відео, але якщо ви поставите лайк, підписку і напишете ваші коментарі, ваш, так сказати, досвід, мені буде дуже цікаво почитати.